Рекомендації Дейла Карнегі про те, як подолати неспокій і почати жити. Дуже часто люди знаходяться у владі емоцій і постійної тривоги. Багато з нас не люблять ту роботу, якою заробляють на життя, ті умови, в яких живуть, і ту їжу, яку споживають. Здається, що мрії зруйновані і життя проходить не так, як мало б бути. Таким був і Дейл Карнегі. Поставивши собі питання, що я здобуду і що втрачу, якщо вчиню так, як хочу, він зрозумів, що полишити ненависну роботу все ж варте того, щоб спробувати бути щасливим. Саме це рішення допомогло йому почати все спочатку. Спираючись на власний досвід, він написав книгу «Як подолати неспокій і почати жити» з рекомендаціями, які допомогли величезній кількості людей змінити своє життя на краще. Ці поради досить прості і неважко їх запам'ятати. Отже, почнімо. Порада номер 1. Живіть сьогоднішнім днем і насолоджуйтеся життям. Турбуючись про майбутнє, яке ще не настало, і про минуле, яке неможливо змінити, ми даремно витрачаємо енергію на душевні страждання. Наша проблема в тому, що ми не цінуємо життєвий час. В дитинстві прагнемо якомога скоріше стати дорослими. Потім мріємо повернутися у шкільні чи студентські роки, а з часом в метушні життєвих турбот чекаємо настання пенсії. Коли ж пенсія настає, нам відкривається жорстка правда про те, як багато ми прогавили і що це вже не виправити. Але сенс життя полягає в отриманні задоволення від кожного дня, від кожної хвилини, і найкращий спосіб вплинути на завтрашній день – сконцентрувати свої сили і здібності на виконанні справ сьогоднішніх. Вирішуйте майбутні проблеми вже зараз і не шкодуйте про те, що сталося вчора. В будь-якій, навіть складній ситуації звертайте увагу на можливості і шукайте сприятливі моменти. Порада номер 2. Беріть приклад з пісочного годинника. Кожна піщинка пересипається в одиницю часу. Людині також слід приділяти увагу одному завданню в певний період, адже багатозадачність викликає розсіяність. Виділяйте на конкретну задачу певний проміжок часу і займайтеся тільки нею. Ви побачите, що почнете виконувати роботу більш раціонально, не відчуваючи розгубленості і збентеження. Порада номер 3. Уявіть найгірші наслідки. Навіть у найскладнішій ситуації проаналізуйте її і уявіть найгірший результат. Змирившись із цим, ви зрозумієте, що хоча ситуація і неприємна, але могла б бути значно гіршою. Це допоможе розслабитися і відчути спокій. Мільйони людей руйнують свої життя роздратуванням. Замість спроби змінити своє життя, вони жаліються на удари долі. Такі скарги можуть привести лише до пригніченого стану, меланхолії.
Одному молодому чоловіку повідомили, що він невиліковно хворий, і жити залишалося декілька місяців. Чоловік вирішив, якщо вже йому так мало залишилося, то треба взяти від життя по максимуму. Він рушив у навколосвітню подорож морем. У подорожі він пив віскі, палив сигари, їв екзотичну їжу, грав у ігри і насолоджувався так, як ніколи раніше. Коли він досяг Китаю та Індії, то зрозумів, що тривоги, які його турбували в минулому, були раєм в порівнянні з бідністю і голодом, побаченими на Сході. Він перестав мучитися своїми безглуздими тривогами і настільки заспокоївся, зміцнів і відпочив душею, що повернувся, набравши 90 фунтів ваги і без жодних ознак хвороби. 70% пацієнтів, які звертаються до лікарів, могли б вилікуватися самостійно, якби позбавилися страхів і навчилися просто жити і насолоджуватися моментом. Недаремно відомий філософ Монтень після обрання мером міста звернувся до своїх виборців зі словами: «Я згоден взяти ваші справи у свої руки, але не в свою печінку і легені». Керуйтеся тим же принципом. Порада номер 3. Спочатку факти, потім рішення. Люди відчувають тривогу, коли намагаються прийняти рішення до того, як отримують необхідну інформацію. Брак інформації викликає паніку. Паніка призводить до хибних рішень. Хибні рішення перетворюються у стійкий страх, через який робляться помилки. Виходить замкнене коло. Якщо перед вами постає проблема з конкретним строком вирішення, використайте цей час для підготовки. Збирайте більше фактів, аналізуйте, оцінюйте і виписуйте усі факти, навіть ті, які суперечать вашим бажанням. З урахуванням отриманих даних розробіть план і чітко слідуйте йому. Пам'ятайте, надмірне обдумування проблем без дій може викликати ще більшу розгубленість і тривогу. Порада номер 5. Проводьте наради, націлені на результат. Введіть правило, згідно з яким для винесення проблеми на обговорення необхідно підготувати відповіді на 4 питання. Перше. В чому заключається проблема? Друге. Чим вона викликана? Третє. Які можливі рішення даної проблеми? Четверте. Яке рішення пропонуєте ви? Після цього в 3 випадках з 4 рішення можна прийняти без винесення на обговорення. Порада номер 6. Пам'ятайте, що зайнятість – найдешевші ліки. У розпал війни Вінстон Черчилль працював по 18 годин на добу. Коли його запитали, чи хвилювався він через велику відповідальність, покладену на нього, він відповів: «Я занадто зайнятий, щоб мати час для хвилювань».
Зайнятість допомагає витіснити хвилювання, так як неможливо думати одночасно про більш ніж одну річ. Наприклад, спробуйте подумати про статую свободи і про те, що ви збираєтеся робити завтра вранці. Зробити це можливо лише по черзі. Те саме відбувається і з нашими емоціями. Ми не можемо відчувати ентузіазм з приводу цікавої справи і одночасно бути в пригніченому настрої. Один вид емоцій витісняє інший. Як казав Джордж Бернард Шоу, будьте зайняті, завжди залишайтеся зайнятими. Це найдешевші ліки від тривоги і одні з найкращих. Порада номер 7. Використовуйте закон великих чисел. Багато людей має свої часто нічим не обґрунтовані страхи. Наприклад, Карнегі боявся, що його вб'є блискавка чи поховають заживо, що нічого буде їсти, що ніхто не вийде за нього заміж. 90% його страхів були хибними. Яка вірогідність, що події, пов'язані з вашими страхами, взагалі відбудуться? Багаточисельні страхові компанії заробляють мільйони саме на людських страхах, пов'язаних з подіями, які так і не відбуваються. Тільки одну людину із 350 тисяч вбиває блискавка, а шанс бути похованим заживо у одного на 10 мільйонів людей. Оцінюйте шанс настання події, виходячи з ймовірності. Порада номер 8. Встановіть обмежувач тривог. На фондовій біржі, щоб не втратити весь капітал, використовують обмежувач втрат. Наприклад, якщо акції купити по $50, встановлюється обмежувач втрат на рівні $45. Якщо акції понизяться в ціні на 5 пунктів, то вони будуть продані автоматично. Таким чином, максимальні втрати будуть 5 пунктів. Подібним чином можна встановлювати обмежувач на негативне мислення чи тривогу. Одним із найголовніших істинних секретів душевного спокою є правильна оцінка цінностей. Виробіть свої власні критерії оцінки цінностей, встановіть обмежувач на хвилювання, щоб забути про нього. Порада номер 9. Не пиляйте тирсу. Залишайте минуле в минулому. Безкінечне хвилювання від того, що сталося, забирає сили. Хтось пиляв дрова в своєму житті? Багато хто з вас відповість ствердно. А тирсу? Звісно, ні. Бо пиляти тирсу неможливо. Коли ви турбуєтеся про те, що вже трапилося і закінчилось, ви пиляєте тирсу. Існує лише один спосіб в цьому світі отримати користь з минулого. Він заключається в спокійному аналізі минулих помилок для того, щоб в майбутньому їх ніколи не повторювати.
Однак після цього слід повністю про них забути. Не створюйте собі труднощі заздалегідь і не шкодуйте про те, що вже не змінити. Порада номер 10. Правильно оцінюйте те, що відбувається. Наші думки створюють якість життя. Ми думаємо про щастя і відчуваємо себе щасливими. І навпаки, сумні думки викликають смуток. Якщо в думки потрапляє страх, він починає супроводжувати нас всюди. А якщо ми думаємо про хвороби, то рано чи пізно захворіємо. Тренуйте звичку думати позитивно, спокійно застосовуйте міри для вирішення проблем, не проявляючи хвилювання. Конструктивне мислення допоможе вам знайти вихід із найскладнішої ситуації. Коли людина переходить вулицю з інтенсивним рухом, вона піклується про те, щоб не потрапити під машину. Піклуватися означає усвідомлювати проблему і спокійно приймати рішення для її вирішення. Намагайтеся зберігати доброзичливий настрій і отримуйте задоволення від приємних дрібниць. Філософ Монтень говорив: людина страждає не стільки від того, що відбувається, скільки від того, як вона оцінює те, що відбувається. Наша оцінка ситуації повністю залежить від нас. Порада номер 11. Не радуйте своїх ворогів. Ненависть до ворогів дає їм владу. Вони впливають на наш сон, апетит, кров'яний тиск, здоров'я і наше щастя. Наші вороги раділи б, якби знали, скільки хвилювань і турбот вони нам приносять. Наша ненависть вимотує нас, роблячи змученими і нервовими. Любіть себе настільки, щоб не дозволяти ворогам керувати власним щастям і здоров'ям. Порада номер 12. Позбудьтеся безсоння. Ви, напевно, помічали, що варто виспатися, і проблеми вже не здаються такими серйозними, як напередодні ввечері. Отже, щоб позбутися тривоги з приводу безсоння, рекомендується керуватися трьома правилами. Якщо ви не можете заснути, встаньте і працюйте або читайте до тих пір, поки не відчуєте сонливість. Друге. Пам'ятайте, що ніхто ще не вмер від нестачі сну. Хвилювання через безсоння зазвичай приносить більшу шкоду, ніж саме безсоння. Третє. Займайтеся фізичною активністю. Регулярні заняття спортом допомагають переключити мозок і відволіктися від тривог. Порада номер 13. Усвідомте власне багатство. Більшість людей не розуміють, якими скарбами володіють. Однак, якщо у вас є дві руки, дві ноги, дах над головою, робота, любляча родина і друзі, які підтримують в складні часи, ви вже казково багаті.
Якщо вам здається несправедливим, що ви тяжко працюєте, але не досягли фінансового благополуччя, замисліться, чи згодні ви обміняти те, що у вас є, включаючи здоров'я, відносини і дітей, на $1 мільйон. Якщо ні, то ви дуже заможна людина, так як володієте більшим, ніж матеріальне багатство. Для того, щоб бути щасливим, треба лише зосередити свою увагу на хорошому і не думати про погане. Ставте перед собою дві цілі – здійснення того, до чого ви прагнете, і вміти радіти вже досягнутому. Також допомагайте нужденним. Це навчить вас цінувати власне життя і розуміти, наскільки вам пощастило. Порада номер 14. Розцінюйте несправедливу критику як ознаку заздрості і прихований комплімент. Багато людей відчуває жорстоке відчуття насолоди, ображаючи тих, хто розумніший чи успішніший. Чим більш значуща людина, тим більше зловтішається натовп, коли бачить її помилки чи слабкості. Наприклад, Лінкольн під час війни у США піддавався лютій критиці, але при цьому не відповідав на неї, вважаючи це божевіллям. І це дійсно так. Адже якщо вас хочуть принизити, це означає, що ви чогось досягли, тому не варто витрачати сили і час на реакцію. Робіть все можливе до кінця, і якщо він буде успішним, випади у вашу сторону не матимуть значення. Ну а якщо ні, то ніякі виправдання не змінять ситуацію. Порада номер 15. Пам'ятайте, що людям не до вас. Люди надто стурбовані тим, що про них думають оточуючі. Однак, скоріше за все, вони нічого не подумають, бо стурбовані тим самим. Один кореспондент опублікував злостиву статтю про роботу Карнегі. Останній сприйняв це як образу і подзвонив видавництву, вимагаючи письмового спростування. В результаті виявилось, що половина його знайомих, купивши газету, навіть не дійшли до цієї статті, а прочитавши, сприйняли як безневинний жарт і забули вже наступного дня. Якби Карнегі їх не розпитував, то вони би не згадали про статтю. Надаючи значення подібним епізодам, ми самі породжуємо проблеми. Намагайтеся відноситися до наклепу з гумором. Порада номер 16. Ведіть рахунок дурнуватих вчинків. Зазвичай люди звинувачують у своїх негараздах інших. Пам'ять вибіркова. Часто розмірковуючи над тим, що сталося, нам здається, що інакше не можна було вчинити. Однак найчастіше всього наші нещастя відбуваються з нашої власної вини. Тому конструктивна критика і самоаналіз нас покращує і виводить на новий рівень, допомагаючи адекватно оцінювати минуле. Припиніть винуватити долю у власних проблемах. Можливо, лишень треба поглянути на ситуацію під іншим кутом.
Порада номер 17. Навчайтеся розслаблятися. Фізична втома часто є причиною тривоги і хвилювань, чи хоча б сприяє нашій схильності до них. Втома знижує фізичний опір організму до застуди і сотням інших захворювань, а також до емоцій страху і занепокоєння. Необхідно вміти розслаблятися, адже будь-яка фізична чи емоційна напруга ліквідується при повному розслабленні. Порада проста. Частіше відпочивайте, причому до того, як відчуєте втому. Генрі Форд навіть після 80 років вражав бадьорим свіжим виглядом. Коли його питали, в чому секрет його здоров'я, він відповідав: «Я ніколи не стою, якщо можу сидіти, і ніколи не сиджу, якщо можу лягти». Відпочивайте, не дочекавшись втоми, і ви додасте годину в день до вашого активного життя. Порада номер 18. Не напружуйтесь там, де не треба. Хибною думкою є те, що складна робота потребує напруження, інакше вона не може бути виконана успішно. Ми супимо брови, коли зосереджуємося, сидимо згорблено, ми змушуємо свої м'язи робити зайві зусилля, що анітрохи не допомагає діяльності нашого мозку. Оцінюйте результативність дня не за своєю втомою, а по тому, наскільки ви не втомилися. Якщо відчуваєте втому, то це скоріше не від розумової роботи, а від способу її виконання. Скоріше за все, цього дня ви попрацювали неефективно як у кількісному, так і у якісному відношенні. Порада номер 19. Нудьга викликає втому і тривогу. Емоційними факторами втоми працівника розумової діяльності в більшій мірі є нудьга, образа, відчуття того, що його не цінують, відчуття безглуздості його праці, поспіх, тривога, прокрастинація. Ці емоційні фактори зменшують сили офісного робітника, сприяють його схильності до застуди, знижують його працездатність і йому доводиться йти додому з головним болем. Дійсно, ми втомлюємося від того, що наші негативні емоції викликають нервову напругу організму. Якщо ваша робота пов'язана з розумовою діяльністю, ви дуже рідко втомлюєтеся від кількості зробленої роботи. Втома виникає не стільки від роботи, скільки від емоційного стану. Що ви не встигаєте щось зробити, або не знаєте, як це зробити, або вас постійно відволікають. Є декілька простих кроків, які знизять тривожність на робочому місці. Спробуйте їх. Звільніть письмовий стіл від усіх паперів, окрім тих, що потрібні вам для виконання поточного завдання. Плануйте свій день заздалегідь і ранжуйте свої справи за важливістю, виконуючи їх в цьому порядку. Якщо проблему можна вирішити одразу, зробіть це. Навіть якщо вона займає зовсім небагато часу, ви відчуєте полегшення.
Організовуйте роботу, делегуйте відповідальність і здійснюйте контроль, щоб не потонути в деталях, плутанині і поспіху. Це непростий процес, і багато людей не до кінця компетентні. Але ж як вони навчаться, якщо ви постійно будете виконувати все самостійно? Також пам'ятайте, що переживання на самоті, прагнення приховувати свої негаразди від інших призводить до великої нервової напруги. Ми всі відчуваємо потребу поділитися з кимось своїми тривогами. Ми маємо відчувати, що в світі є хтось, хто готовий вислухати і здатен нас зрозуміти. Порада номер 20. Зменшіть очікування і не чекайте вдячності. Не чекайте подяки, якщо робите щось від душі. Не вимагайте від людей, щоб вони відповідали вашим поняттям доброти, чесності, у кожного свої уявлення. Це вбереже вас від відчуття гіркоти і розчарування. Адже для когось ви можете залишатися поганим, навіть якщо подаруєте йому мільйон. Ендрю Карнегі залишив племіннику $1 мільйон. Замість подяки той проклинав його, казавши: «Старий Ендрю віддав 366 мільйонів на благодійність, а мені заповів якийсь жалюгідний мільйон». Є тільки один спосіб заслужити любов – припинити вимагати її і почати дарувати, не сподіваючись на вдячність. Якщо сподобався викладений матеріал, прошу поставити вподобайку. А чи знали ви, що лише 37% слухачів підписані на канал «Корисні книги»? Терміново треба виправити ситуацію. Допоможіть популяризувати україномовний контент, тим паче корисний, своїми реакціями на відео, коментарями і підписками. Щиро дякую.